Плетемо так, як плели наші предки кошик. Тобто ми нижню трубочку виймаємо, вкладаємо наверх, верхню вкладаємо на низ. І нижню притискаємо сюди ближче до центру.
У Рівному на вулиці Соборній, 56, волонтерка з Києва, яка через війну переїхала до Рівного, провела майстер-клас з паперового лозоплетіння.
Такий вид творчості, він взагалі якби до наших більш предків відноситься, то раніше завжди плели з лози, зараз це така більш альтернативна техніка, тому що використовується папір, який більш доступний. Це як хобі і як можливість відволіктися від того, що нас зараз оточує. І от жінки днем можуть плести в нас сітки, а вечором приходити займатися хобі.
Майстриня використовує прийоми звичайного плетіння з лози, а матеріалом служать трубочки з газет, журналів або тонкого паперу. Ще одна жителька столиці Еліна Гудакова, яка прийшла на майстер-клас, каже, що такі заходи допомагають зняти емоційну напругу.
Помогают сетки, вот эти сетки. <laughs> Это так, отвлечение от сеток, действительно какая-то минута отдыха. А так, в принципе, да, от всех, наверное, от новостей, потому что постоянно сидишь в телефоне, в телевизоре, и так уже было невозможно. Я просто искала, где здесь есть сетки, специально нашла, пришла, и вот уже, в принципе, я тут уже давно.
Волонтерка Наталія Прохор, яка від початку російського вторгнення плете маскувальні сітки військовим на фронт, розповідає, що вони з колегами влаштували цей майстер-клас, аби долучити більше людей для їхньої справи.
У нас, якщо на початку війни було 300 і більше чоловік, то зараз ходить ледь 20-30 чоловік. І тому звертаємося до всіх рівнян, до тимчасово переселених, допомогти нам захистити наших бійців на передовій. А саме приходьте з 10 по 4 ми точно кожен день тут, крім неділі, допомогти сітки плести і займатися чимось хорошим.
Юрій Чорнобривець, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному.